Вправа 619. Перетворіть вираз на многочлен. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 2 мінус 3b до квадрату. Записуємо, що цей вираз запишеться як 2а мінус 3b, що множиться на 2а мінус 3b. У нас два таких множники, це є квадрат. Це дорівнює. То виходить, що 2 мінус 3b спочатку множимо на 2а. То ми записуємо, що 2а множимо на 2а. Відняти 3b – це додати мінус 3b, то пишемо додати мінус 3b. Ми також множимо на 2а. Ну а зараз 2 мінус 3b множимо на мінус 3b. То ми пишемо додати 2а, що множиться на мінус 3b, додати. І мінус 3b ми також множимо на мінус 3b. І це дорівнює. 2 помножити на 2 – це буде 4. А помножити на а – це буде а в квадраті. Далі мінус 3 помножити на 2 – це буде мінус 6. А помножити на b, АБ. Далі 2 помножити на мінус 3 – це буде мінус 6. А помножити на b або АБ. І мінус 3 помножити на мінус 3 – це буде плюс 9. А b помножити на b – це буде b у квадраті. І це дорівнює. Бачимо, тут у нас є подібні доданки. Мінус 6аб і мінус 6аб. То ми записуємо, що це дорівнює 4а в квадраті. Мінус 6аб мінус 6аб це буде мінус 12аб. Ну і плюс 9b у квадраті. Є. Переходимо до другого завдання. 4х плюс 5y до квадрату. Ну що ж, записуємо, що цей вираз ми можемо записати як 4х плюс 5y, що множиться на 4х плюс 5y. Це і є 4х плюс 5y у квадраті. Це дорівнює. Тоді 4х плюс 5y спочатку множимо на 4х. То це буде 4х помножити на 4х. Додати 5y ми також множимо на 4х. Додати. Зараз 4х плюс 5y множимо на 5y. То це буде 4х, що множиться на 5y. Додати. Ну і 5y залишиться помножити на 5y. Це дорівнює. 4 помножити на 4 – це буде 16, х помножити на х – це буде х у квадраті. Далі 5 помножити на 4 – це 20, х помножити на y – це буде xy, плюс 4 помножити на 5 – це 20, х помножити на y – це буде xy, і плюс 5 помножити на 5 – це 25, y помножити на y – це буде y у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, 20xy і плюс 20xy додаємо.
То це буде 16 х у квадраті плюс 20 плюс 20 це буде 40 xy. Ну і плюс залишається 25 y у квадраті. Є. Записуємо відповідь. Отже, перетворіть вираз на многочлен в першому завданні. Записуємо 4а у квадраті мінус 12аб плюс 9b у квадраті. Ну а в другому завданні записуємо 16х у квадраті плюс 40xy і плюс 25y у квадраті. Є.